Вітаю, це Lviv Media. Мене звати Юрій Лаврін. Говоримо про ситуацію біля Бахмута. На зв'язку, власне, з місця подій Михайло Крижанівський. Він є командиром 4-го батальйону "Сила Свободи" Нацгвардії України. Михайло, вітаю вас.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Ви зараз перебуваєте на Бахмутському напрямку. Яка там ситуація?
Слава Україні!
Героям слава!
Наш підрозділ "Сила Свободи" знаходиться на Бахмутському напрямку на одному із флангів. Ситуація лишається досить складною, що на наших напрямках, що в самому місті Бахмут, вона там ще складніше, ніж на флангах. Противник не перестає спроб прорвати лінію оборони, постійно ведеться артилерійський обстріл по наших позиціях, працює ствольна артилерія, АГС, СПГ, міномети, і постійно також ведеться аеророзвідка противника нашого переднього краю та також і наших запасних якихось там позицій. Тобто противник раніше не перестає пробувати знищити нас як націю, захопити нашу землю.
Як часто відбуваються штурми взагалі, чи вони відбуваються?
Воно відбувається зараз періодично, не можна сказати, що вони на нашому напрямку йдуть в системі, тому що через, мабуть, якісь певні погодні умови, а також, наскільки ми маємо розвідувальну інформацію, у противника відбулася ротація і їхніх підрозділів. На нашому напрямку зайшли підрозділи регулярних Російської Федерації, можливо, до чогось готуються, але також нам відомо з розвідувальної інформації і з аеророзвідки, що противник дуже сильно готується до оборонного бою. Вони вже здійснюють там 2-3 ешелони оборони. Мабуть, бояться, що Сили оборони України будуть здійснювати контрнаступ іменно на цьому напрямку.
Чи загалом змінює тактику ворог при штурмах, чи вона завжди однакова?
Плюс-мінус вона завжди однакова для них. Була, верніше, зараз побачимо, що будуть, яку тактику застосовувати регулярні їхні війська, тоді вже можна буде щось сказати, чи змінилася тактика їхня.
Ви сказали про регулярні війська. Чи крім регулярних військ є ще інші підрозділи, які ворог кидає на наших бійців?
Так, відомо, що є підрозділи ЧВК «Вагнер», не можемо знати їхню, звичайно, повну кількість, але знаємо, що вони є. І також ще якийсь один підрозділ, мабуть, це мобілізовані, чи хто вони, і до якого складу військ вони входять, також ми ще не ідентифікували.
Ми спостерігаємо з радіоперехоплень, з розвідувальних даних про проблеми у противника з зв'язком. Це, відповідно, ускладнює саму систему управління між підрозділами, що йде нам на руку. І це вже спостерігається там протягом декількох днів, і вони ніяк не можуть вирішити цю проблему.
А крім проблем з зв'язком, є ще якісь проблеми окупанта на вашому напрямку?
Ну, в регулярних підрозділах їхніх немає, тому що там все-таки є дисципліна, це регулярні війська, а в нерегулярних, там, мабуть, цих мобілізованих, які ми ще не ідентифікували, там спостерігається відсутність певної дисципліни, що також йде нам на руку, тому що підрозділи без дисципліни, з ними дуже важко керувати, відповідно, вони будуть виконувати якісь певні накази чи виконувати їх не так, як потрібно. Тому це йде нам на руку на даний момент.
Які зараз втрати несе ворог?
Внесе втрати і в техніці, і в живій силі. Сьогодні через погодні умови ми не можемо підняти коптери в небо, чи вітер, вночі був дощ, є перешкодою для здійснення аеророзвідки. Тому внесуть, але не такі, як би нам ще хотілося, скажімо так.
А які зараз погодні умови, власне, про які ви згадуєте вже вдруге?
Вчора була дуже хороша погода, сонячна, але був дуже сильний вітер і, здавалося б, сонячна погода дозволяла підняти коптер, але вітер не дозволяв. Сьогодні, навпаки, небо затягнулося хмарами і також вітер продовжує, сила вітру ще не дозволяє нормально використовувати коптери, це відповідно, але це ж також йде нам на руку, тому що і противник, він також не може підняти якісь певні суми. Хоча противник дуже сильно застосовує Орлан-10, і він може висіти досить довго у воздусі і коригувати стрільбу артилерії, і виявляти всі, ну, нас на місцях наші там артилерійські позиції, там пересування техніки, там скупчення сигналів і все таке інше.
Чи відчувається снарядний голод у ворога?
Ні. На даний момент не відчувається ніякого снарядного голоду. Ми думаємо, що вони можуть, напевно, що не мати що їсти, але у них снарядів ще вистачить.
Частина західного озброєння зразків вже в Україні. Чи є зразки, власне, ці біля Бахмута на вашому напрямку?
Я особисто спостерігав зразки цієї зброї, які є на цьому напрямку. Конкретніше, де вони є, я не можу відповідно відповісти, але вже щось йде до нас. Тобто доходить все, що там західні партнери обіцяли і передають, воно накопичується і десь в якійсь мірі застосовується. Ну, але це вже більш така інформація, яка не для загалу.
Я розумію, якщо не для загалу, то як вона себе проявляє? Давайте так.
В принципі, всі зразки, західні зразки і американські, вони дуже хороші. Вони можуть не мати там прям якогось вигляду, такого як бронетехніка мала Радянського Союзу, але вони були продумані настільки ефективно і настільки для того, щоб людина могла використовувати їх, там, щоб почуватися всередині комфортно, що вони переважають в рази аналоги російської техніки, там, чи Радянського Союзу тим більше. І тобто ця історія, що там говорять, що аналогів російської техніки, там озброєння стрілецького там, чи ще чогось немає в світі, це насправді неправда. Я особисто використовую UR-15, це не наша розробка, це по патенту Україна виготовляє, це мощніша, вона легша, вона більш продумана для застосування, краще перезаряджається магазин і все інше.
Хотів би ще лише декілька питань поставити щодо вашого батальйону "Сила Свободи". Так, як вас забезпеченням?
У нас забезпечення не тільки в Силі Свободи хороше, воно, в принципі, хороше Національній гвардії України. Воно так плюс-мінус завжди було ще і до війни, і під час війни. Я думаю, що воно так залишиться і після війни. Ми, в принципі, забезпечені всім стрілецькою зброєю на 100%, там, кулеметами на 100%, технікою там, на 80% підрозділів забезпечені. Ну, ті підрозділи, які знаходяться тут, вони, в принципі, мають все необхідне для здійснення тих операцій, які стоять перед ними. Так що якихось там скарг чи чогось такого немає.
Питання як до комбата, який бойовий настрій у ваших побратимів?
Хлопці дуже мотивовані, які проходять зараз в батальйоні "Сила Свободи". Вони розуміють, для чого вони прийшли, тобто їх не потрібно там гнати з-під палки, як кажуть, для чогось. Вони знали, куди йдуть, для чого вони йдуть. У них в кожного сім'я тут, батьки на території України, ніхто там нікого не евакуйовував з території. Відповідно, вони знають основну задачу, що ми повинні знищити одвічного нашого ворога москаля, для того, щоб наші наступні покоління могли спокійно вже жити в нашій країні, будувати цю країну, розвивати економіку, культуру та все інше. Тому морально-психологічний стан підрозділів Сили Свободи є задовільним, ну, якби взагалі ніяких проблем по цьому немає.
Я дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за захист батьківщини. Бережіть себе і бережіть ваших побратимів.
Дякую вам.
Дякую.
Україні, все є Україна. Дякую.
Героям слава. Про ситуацію на Бахмутському напрямку говорили з підполковником Михайлом Крижанівським. Він також є командиром 4-го батальйону "Сила Свободи" Нацгвардії України. Дивіться Lviv.Media, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.